Всім величезний привіт, Аврора. Подивимось, що привезли, які новинки в Аврорі. Багато дрібничок, але цікавих. Кожного разу, але щось нове. Привезли ось такі нові стакани. Теж цікаві. Я минулий раз взяв ажурні, але бачите, цього разу ще якісь новинки. І зараз проскануємо ціну тих стаканчиків. 14 гривень. Ось такі стакани теж привезли. Це теж новинка квадратні. Теж дуже класно мені сподобалось, виглядають. Теж з різними кольорами. А вони по чому? А вони трошки дорожчі, мабуть, по 22 гривні. Да, 22 гривні. Різна гама кольорів. Теж є ківшики, бачу, привезли. По 17 гривень. Так, ще знайшов ось такі ажурні. Зараз скажу ці по чому. Ці по 17, теж є різні кольори. Так, нові шторки для ванни, бачу, завезли. По 129 гривень, по 77 гривень. І з різними-різними візерунками. А ці навіть ще бюджетніше, по 29 гривень. Ось такі. І знову нові гачки. Дивіться, кожного разу привозять нові. Дивишся і дивишся на них, і хочеться знову щось новеньке. Так, а тут ще бачу бджілки. Але треба ціну пробивати, тому що, знаєте, деколи щось на акції, а ціни просто не встигають дівчата поміняти. Бачу, нові мильниці привезли, теж на липучках йдуть. Ну, зрозуміло, так, чик, і все, і будуть триматися. Теж в різних-різних кольорах. Ну, бірюза це взагалі. 39, мабуть, якщо вірити ціннику. Так, а оці от серветки, хтось мені казав, що дуже хороша штука. Дивіться, тут 50 таких серветок, і нею можна користуватися, наприклад, цілий день. Якщо ви вдома миєте посуду чи витираєте стіл, да? Прочный для многократного применения, для любых поверхностей, для сухой и влажной уборки. 50 штук в упаковці, мелочи жизни. От я думаю, може собі взяти, знаєте, отак от взяти серветку і, наприклад, воду витирати, да? Після миття посуду, плитку чи в ванні. Наприклад, цілий день от її використовувати і потім в кінці вечором викинути. Я думаю, це хороша штука.
Так, рукавиці появилися рожеві, навіть ще дівчата цінник не встигли поставити. Дуже багато зараз виставляють цікавих новинок. Так, я думаю, просканується. 34. А оці пакети класні, вони пахнуть лавандою із затяжками. Так. Скільки вони? 29 гривень. З ароматом лаванди. Так, ви вже собі взяли оці губки для чищення? Я забув, як той матеріал називається. Меланін. Меланінові губки 27. Тут 22. А пробиваємо по-справжньому, скільки вони? 22 гривні. Дуже хороші, дуже їх хвалять, кажуть, що хороші ці губочки. Так, ось такі штуки прикольні дуже в мийку. Але вони на себе дуже багато бруду збирають, але водночас вони не пошкоджують і поверхні в мийці. Так, зараз скажу вам ціну. 29 гривень. Набір шкребків кухонних 5 штук, 55 гривень. Теж такі цікаві, схожі на павутинку. Можна використовувати як хлібницю, або можна використовувати як фруктовницю. 34 гривні. Оця крута дивиться. Дивились би класно під фрукти. Так, з'явилися нові підноси. Дивіться, який прикольний, гарний, круглий. Підноси часто з'являються, а от класні теж малюнки. Скільки він коштує, якщо вірити, але я ціннику не вірю, да? Бачите, 59. Все треба пробивати. Дуже гарний піднос. Таця. Також є ще квадратні по 29 і є навіть трошки ще більші. Бачите, вони стоять в декількох місцях. Ці по 29, а ось ці по 69. Трошки давайте їм так от розставимо. Ці тут стояли, ці тут стояли, а ці ось так їм поставимо, щоб так от дивилися краще. А ці я вже минулого разу показував, це теж дуже гарні підноси. Як казали дівчата, поставити каву, <laughs> цукор, капучино. Теж дуже гарні. До речі, теж можна таку використовувати корзинку, як для хліба, да? Для хлібниці, ну або для дрібниць різних. Два кольори. 34 гривні. Дуже хороша ціна, дуже хороша.
А, до речі, цю штуку я навіть собі взяв би, але в мене кругла, а вона піде на круглу. А я можу здати, якщо вона це не підійде мені? Отака теж класна штука. Навіть щось таке помити, поставити. Скільки вона коштує? Щось помити, змити. Мені мішає музика, тому я розмовляю голосніше. Ну, ви не зрозуміли. Зараз я покажу малюнок, як вона виглядає на малюнку. Так, ну, тимчасова перерва, все, обід. Я не розумію, чому так голосно в Аврорі далі грає музика. 69 гривень. Ну, господині зрозуміли, що це таке. Так, ось є з малюнком. Бачите, перша без малюнка була. Дивіться, яка це класна штука. Бачите, ставите в раковину підвісному такому підвішеному стан такий підвішений, і воно все стікає. Посуд весь стікає прямо в мийку, або можна щось таке помити. Я бачив така, що вона розтягується, а ця не розтягується. Це хороша штука. Так, я ще отаку сушарку знайшов. 169. Оце теж така цікава штука. От попридумують стільки всього, з тої Аврори не можна вийти без покупок. Але я сьогодні нічого не буду купляти, принципово. Хоча мені таке треба. <laughs> От Аврора. От Аврора, що вона з нами робить, да? Так, добре. А оце я показував, бачите, ніби залізо, ніби під бронзу, а є ще під сталь. Ну, точніше сказати, під срібло. О, бачите, яке красиве блюдо. Скажу ціну. Ну, 39 гривень. Вони по 39. Так, що тут ще нове є? А, ось ці заховані, бачите? Оці заховані. І, до речі, я вам хотів сказати, вони виглядають як... Будь ласка, вони виглядають як кераміка. Як кераміка виглядають. А по-справжньому це пластик. Ну що? Лише 50. Я сховаю. Якщо ти не продашся, то <laughs> ставлю, де стояла. Я шуткую. Бо зараз понаписують ті, хто не розуміє.
Заощадливих покупок, але камера спостереження що Іван Іванович.
Знижка на килимки для випікання по 49. Такі теж форми теж поставили по 49. І кролики. Так, ось така підставка 17 гривень. А наклейки, термонаклейки для писанок по 7 і по 5 гривень. Глазур пасхальна по 9 зараз зі знижкою. Посипки по 27. Дивіться, ціла упаковка кольорової глазури 27 гривень. Ось такий добрик знов впав по 17 гривень. Так, стоять не падать. Так, що тут у нас ще є? Тут можна окремо купити формочки для пасок по 4 гривні. Ці по трішки більше по 5. Христос Воскрес. Ось така свічка. 44 гривні. Біла дуже надзвичайно гарна, біленька. І такі по 19. Не дуже великий у них вибір чомусь, може ще буде, не знаю. Модні ось ці кошельки, дуже модні. Ці по 149. Ось такі. Так, нові клатчі привезли. 169. Теж є ланцюжок з різними кольорами. Пудровий, червоний, сірий. Так, це подвійні косметички по 69 гривень. Одна йде прозора, друга така звичайна фламінго. І з'явилися ще одні. Минулий раз були тільки з фламінго, і це ще з ловець снів. Так, ці теж були минулий раз. А набір йде теж три косметички. А, тут три косметички.
Три штуки. І ще ось такий з'явився рожевий. Ось такий несесер чорний на вашу косметику. Є чорні і є рожеві 64. Дуже вмістка вона. Відкрию, покажу. Ось так, всередині ще люстерко. Ну і тут відділення на різні дрібнички. Такі по 77 гривень на швидкоруч, хто не заморочується. Теж в різних кольорах. Різні кольори. Відділення для карток. Ну, тут звичайна кишенька. І також великий вибір чоловічих. 129 гривень. Самі прості по 55. Багато різних бананок. Дивіться, яка теж цікава. 23 величезна. Звичайних сумок 59 гривень. Через плече 149. Міні-рюкзаки. Теж в асортименті різні. Такі 219.
Не, ну, кстати, очень.
Все одно чомусь вона мене захопила. Чим? Не знаю. 77 гривень. Для малечі ціла купа. Дивіться, яка цікава авокадка. Ой, а це я. <laughs> 169. І рюкзаки 249. В різних кольорах. В Аврорі дуже багато стікерів, таких класних. <laughs> Для малечі тут цілий рай. Навіть авокадо є. Це точилка. Дуже багато класних блокнотів, от які схочете, такі можна вибрати. Так, пряжа також є, але ціни не бачу. Можна тут сканувати ціну на пряжу. 49 гривень пряжа акрил. Так, теж можна вибрати різні, а це, напевно, трошки інакша буде. Це 55, така сама, як в іншому магазині я бачив. Бірюза взагалі супер-пупер. До речі, дівчата в'яжуть, дуже гарно в'яжуть різні шапки і шарфи. Да, тут дуже багато всього для творчості. Можна вибирати все, що хочеш, все, що потрібно. Скарбнички. Хто любить скарбнички? До речі, різні. З кицьками.
Так, скільки вони? 39. Почекаю, буде зі знижкою, мені треба для приправ, бо мої вже скінчилися ці прищепочки. А оце, до речі, дуже хороша штука. Набір. Підсвічник, щоб не користуватися справжніми свічками. Скільки він коштує? Де пікалка? А, тут такі круглі батарейки. Так. Був 59, зараз за 34. Дуже хороші, вони мерехтять. Цікаві такі ці свічки, вони мерехтять і не потрібно використовувати справжні. Поставили у свічник і насолоджуєтесь. Навіть не якщо забули потушити, не біда. Навіть такий портативний фенчик є. Зараз за 199 гривень. Чого тільки Аврора не придумає. Ну і тут на кінці завжди всякі штуки модні до вашого телефона і навушники. А я буду вам дякувати за перегляди і скоро зустрінемось, друзі. Скоро нове відео, мирного неба і до зустрічі. Пока!